З легковиками у нас біда, а от важкою технікою українські заводи, схоже, збираються підкорювати світ. АвтоКраз представив свого нового працівника, восьмиметрового богатиря з надміцним шасі та вісьмома тяговими колесами. Детальніше про можливості вантажівки, її унікальні особливості та вартість з ангарів Кременчуцького заводу Інна Набок.
Знайомтеся, нова розробка вітчизняних автоінженерів – восьмиметровий кременчуцький монстр. Унікальність цього автомобіля полягає в тому, що він має дуже довге та міцне шасі. Колісна формула забезпечує підвищену прохідність автомобіля по всіх дорогах і навіть бездоріжжю. Плюс на цьому шасі встановлено потужний двигун на чотириста кінських сил.
Это автомобиль с рядным двигателем экологического уровня Евро четыре по современным требованиям, но мы уже адаптировали к данному автомобилю двигатели Евро пять.
Саме своєю богатирською міцю і цікавий даний автомобіль. Цей велетень здатний витримувати до двадцяти тонн вантажу.
Автомобиль предназначен для э, различных надстроек. В основном на них монтируется оборудование для перевозки леса, для перевозки труб, сортамента.
Така непересічна могутність зумовлена передусім продуманою конструкцією рами машини. Вона слугує ідеальною базою для широкого асортименту обладнання. Монтажна довжина рами КрАЗа може варіюватися, залежно від типу надбудови і вимог замовника. Обійшли конструктори і класичні методи виготовлення капоту для таких автомобілів. І в цьому є своя родзинка.
Э, Капот пластиковый с металлическим каркасом, который откидывается вперед. Во-первых, э, мы достигли этим какой-то эргономики, какого-то фейс-рестайлинга. Во-вторых, мы смогли расположить под капотом большой двигатель и э, улучшили обслуживание двигателя. Когда капот откинут, доступ к нему великолепный.
Цікаво, скільки часу знадобилося конструкторам, щоб створити такий автомобіль.
Ми не створюємо автомобіль з нуля. Ми створюємо з тих е, напрацювань, ми створюємо з тих елементів, які у нас є. Практично вони створювалися за три місяці.